Вітаємо усіх в ефірі телемарафон «Простірсвободи» на D один. І сьогодні першу частину нашої розмови ми будемо присвячувати дуже важливому, я би навіть сказала, унікальному проєкту, який першого липня стартував на телеканалі D один за підтримки Українського культурного фонду. Це інклюзивна медіашкола «MeD1a_skills», де діти з інвалідністю зі всієї України отримують знання у медіасфері. Говорити про цей проєкт ми будемо з куратором цього проєкту, журналістом та ведучим Стасом Коноваловим. Я тебе вітаю.
Іванко, я тебе щиро вітаю. І знаєш, якщо е, зізнатися, то дуже незвично почувати себе у ролі гостя, тому що звик е, себе почувати у рамках марафону «Простірсвободи» у якості ведучого.
Да, ми з тобою тут крісла одне одному трошечки змінюємо по черзі, але сьогодні ми будемо говорити про наших дітей, наших підлітків, з якими ми займаємося вже дуже довгий час. І хочеться дізнатися від тебе загалом, що таке для тебе цей проєкт?
Знаєш, е, у мене перший спогад, е, коли нам розповіли про цей проєкт, я розумію, аналізую свої здібності, я такий: ой-ой-ой, я до цього був готовий, готувався до цього цілих два роки, тому що відкрив секрет, я також іноді наголошую це в ефірах «Простору свободи», що я також, окрім ведучого, музиканта, ще з початку повномасштабної війни я почав займатися соціальною роботою.
Половину життя.
Тобто я соціальний працівник, соціальний педагог. Я два з половиною роки займався з дітками-переселенцями. Це також і були і дітки з інвалідністю, з різною, з особливими освітніми потребами. І, звісно, це в мені, знаєш, так виховувало терпі, терпімість, терпіння, скажімо так, тому що діти, вони всі непосидючі, їм треба сто п'ятдесят разів казати одне і те саме, але я до цього звик, і я ось, коли пропрацював перші три місяці, я навіть не уявляв, що яке, яке я задоволення буду отримувати від цієї роботи.
Розкажи, будь ласка, в чому полягає суть саме бути куратором?
Бути куратором, як для мене, як я цю роль на себе відчув, на собі відчув, це, по-перше, познайомити, перший крок, познайомити групу між собою і, знаєш, допомогти їм здружитися. Я, якщо не секрет, для них створив окремий чат, де вони зараз спілкуються, обмінюються якимось, якимось досвідом, не тільки там якимось там медійним, монтажним і так далі, ще як вони проводять літо і так далі. І це дуже-дуже-дуже круто. Я іноді читаю, іноді там в їхні діалоги входжу, також ділюся своїми враженнями від літа.
Я хочу зазначити, що у медіашколі кілька різних груп. Це є як офлайн-групи, так і онлайн-групи. Офлайн-групи ми приїжджаємо до дітей і як у Кривий Ріг, так і по Дніпру. Подекуди діти приїжджають до нас у студію. Онлайн-групи проходять прямісінько з цієї студії, де ми зараз знаходимося. Діти підключаються по Зуму, проводяться всі заняття, такі самі, як і у форматі офлайн. Тобто кожна дитина може зрозуміти, може полюбити, пізнати медіа, і це дуже круто. І, звісно, у кожній групи є свій куратор, але всі ми також працюємо з усіма групами одночасно, тому що ми не лише куратори своїх груп, а ми ще викладаємо певні якісь предмети, можна так назвати. Стас викладає стендап, акторську майстерність, аудіожурналістику, я викладаю мистецтво інтерв'ю та журналістську етику. І так багато наших колег, наших співробітників телеканалу D один займаються викладанням режисури, монтажу, графічного дизайну, всього, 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 що тільки но існує у світі медіа. І хочеться зазначити, що я вважаю дуже круто, що в твоїй групі, онлайн-групі, де діти з усієї України, а діти у нас Львів, Запоріжжя, Одеса, Полтава, Черкаси, ну, з різноманітних точечок України, вони об'єдналися і в таких чатах, які ми створювали для кожної групи, ведуть свою бесіду. Можливо, вони не лише отримують знання, а й знайдуть тут друзів, з якими потім будуть спілкуватися, знайдуть у цих друзях підтримку. І знаєш, мені здається, такий важливий факт, що і батьки дітей також між собою познайомляться і, можливо, також це трошечки змінить їхнє життя.
Абсолютно вірно, тому що ось я першочергово назвав спілкування, хоча це неформальна робота куратора. Формальна робота, звісно, це розклад і організація нашого навчального процесу. Чому я ось підняв тему неформальної такої задачі куратора?
Так.
Тому що особливо у двадцяті роки, з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік, включно сьогоднішній день і невідомо, скільки це буде тривати, у дітей, у підростаючого покоління є проблема соціалізації. Це факт, на жаль.
То ковід, то війна, і це е, створює певні бар'єри е, спілкування е, дітей одне з іншим. Ось, і, звісно, це е, треба е, викорінювати, звісно, е, з цим треба боротися і давати дітям е, ще одну додаткову можливість е, зав'язувати нові знайомства, е, нову дружбу, і щоб вони соціалізувалися.
Так, тому неймовірно приємно розуміти те, що телеканал D один доклав до цього свої зусилля і об'єднав цих дітей. Це дуже круто. Я хочу поговорити з тобою також про сам навчальний процес і саме про твій курс. Розкажи, будь ласка, більш детальніше, що ти, що ти викладаєш, як це відбувається і як ти обирав теми для своїх занять, як ти обирав те, що ти будеш їм розповідати. Тому що я розумію, ми ж не займаємося з ними протягом кількох років. Ми маємо викласти їм певні основи, і ми маємо вибрати з цих основ щось таке найголовніше і обов'язково щось цікаве. Бо перш за все ми працюємо з дітьми та підлітками.
А, ну, я скажу, що в плані організації якогось навчального процесу, створення уроку в мене з цим проблем немає, тому що також я для своїх діточок проєктую.
Мені так подобається, що ти всіх їх називаєш своїми діточками. Це так приємно чути.
Ну, тому що вони мої діточки, ось. Е, я їм викладаю музику, музичні основи, е, викладав ось до весни, коли ми пройшли курс. І я кожне заняття створював самостійно, навіть у вигляді якихось квестів, там, за мотивами відомих мультиків. І ми проходили цей сюжет і ось закривали так модульні ці теми. Наскільки хто зрозумів, про що ось ми протягом місяця спілкувалися, що ми навчали. І так і тут. Але е, було найважче те, що усю цю програму, усі ці знання, котрі в мене е, накопичилися ось протягом мого досвіду професійного, моєї роботи, треба вмістити в один-два уроки. Е, це дуже важко. Але ще е, адаптувати цю інформацію так, щоб дітям, підліткам було цікаво.
І зрозуміло.
Але з цим в мене проблем немає.
І зрозуміло, тому що у нас не просто діти-підлітки, у нас діти-підлітки з інвалідністю, з різними видами інвалідності, і до кожного з них має бути свій підхід. У нас завжди для дітей, які мають якісь певні вади слуху, у нас працює завжди сурдоперекладач, у нас завжди на заняттях працюють психологи, у нас працюють різні ментори з великим досвідом роботи, які самі з інвалідністю, але працюють у медіа. Тобто ми намагаємося Не просто дати знання, а дати їх правильно, якісно і зробити це якомога у більш такій теплій та, я би сказала, навіть трошки сімейній атмосфері.
Так, абсолютно. Звісно, індивідуальний підхід, якщо є до цього потреба.
Так, розкажи, будь ласка, про твої... Ти викладав вже дітям заняття і офлайн, і онлайн. На твою думку, як діти сприймають інформацію? Що їх більше цікавить і, можливо, що тобі найбільше запам'яталося?
Ну, е, скажу відверто, що проводити заняття офлайн набагато простіше, тому що ти бачиш зоровий контакт, ти маєш з кожною дитиною. Якщо що, ти вже там фіксиш ці всі моменти, коли там е, хтось втратив увагу, ти там е, мотивуєш правильно. Не так, увага! Без цього, без цього вчительського, е, радянського, совєтського вчительських цих інструментів. Ні, е, зовсім ми по- по-іншому на це реагуємо, і це класно. Ось, е, офлайн, звісно, простіше, онлайн е, дуже класно, що діти бачать цей урок у форматі телешоу. І вони такі: Боже, ми в телевізорі! І, і вони такі: Боже, я дуже хвилююсь. Я, я ось пам'ятаю, як мені дитинка така, я дуже хвилююсь, тому що я в телевізорі. Я кажу, я також хвилююсь, тому що я в телевізорі. Я щоразу хвилююсь, коли я в телевізорі.
Так, вони хвилюються, але мені, знаєш, що дуже подобалося спостерігати те, як змінюється їхнє, їхнє ставлення до всіх нас, до, навіть до апаратури, ще до чогось. Коли спочатку вони такі насторожені трошечки, такі, такі скромні, такі уважні, то потім вони вже твої такі близькі, такі вони тебе питають, вони дають фідбек, вони проявляють багато ініціативи, що дуже приємно.
Солідні дяді, тьоті. Так.
Тому що у нас як же? У нас діти після кожного уроку вони отримують домашнє завдання, звичайно, по різним темам, але ми не вимагаємо їх робити. Якщо діти нам роблять такий фідбек у вигляді виконаного домашнього завдання, ну це для нас найкраща винагорода. І дуже приємно, коли вони тобі пишуть, коли вони записують навіть кружечки, коли вони звертаються, питають, а я то роблю, а я то, а як зробити краще? Хочеться відразу і допомогти, і дуже хочеться, у нас, звичайно, буде великий випускний проєкт, і побачити всі роботи. І наші телеглядачі також побачать наші, наші дитячі випускні роботи. І не лише це, тому що телеканал D один за підтримки Українського культурного фонду готує серію телефільмів. Ви зможете побачити, як відбувалася і підготовка до медіашколи, як відбувалися, відбувався кожний з уроків, як діти приїжджали на екскурсію на телебачення, як вони виступали в ролі ведучих, в ролі журналістів. Це, ну, це неймовірно. Я не знаю, мені здається, коли ти працюєш, робиш таку справу, ти недаремно існуєш на цій планеті.
А, ось, до речі, Як ти думаєш, чому у дітей одразу змінюється таке ставлення? Що е, спочатку вони дивляться на тебе, знаєш, як на е, солідних тьоті дядь, да? О, вони з телевізора, а потім вони як зі своїми. Тому що діти е, на емпатичному рівні вони відчувають, що е, до них е, ставляться з відкритістю, е, з абсолютною щирістю. І вони на цьому рівні е, вони це е, підхоплюють і розуміють, що це свої люди. Вони отримують задоволення від цього процесу.
Вони такі маленькі емпатичні дзеркала.
Тому що я, я пам'ятаю, як деякі колеги наші з кожної нашої підготовчої наради е, виходили просто у холодному поту. Я кажу, е, не переймайся, ти потім від цього будеш ловити кайф, від цього процесу. І так і сталося. Так і сталося.
Так, так. Коли ми всім телеканалам готувалися до старту цієї школи, а звичайно, до початку того, як стартували першого липня заняття, ми робили програми, ми готували обладнання необхідне. У нас було дуже багато нарад з усіма тонкощами. І, звісно, кожен з нас переживав, хвилювався, щоб все було правильно, щоб дітям сподобалось. І зараз, коли ти в цьому знаходишся, отримуєш оцей фідбек позитивний, ну це так приємно, і вже нема того адського страху, який був на початку, лишень задоволення.
Абсолютно. Абсолютно. І ось щодо, щодо моєї роботи, так, щодо моїх занять. Для дітей відкриття, найбільше відкриття, що таке журналістський стендап. Я, я завжди питаю, задаю питання на засипку спочатку. Як ви вважаєте, що таке журналістський стендап? Неправильних відповідей не існує. І вони, звісно, ну це коли на сцені з мікрофоном людина і розповідає якісь жарти, та спілкується з залом. Я такий, так, це правильна відповідь, але це стендап у плані комедії. Звісно, у журналістів є стендап, коли ти перед камерою з мікрофоном і розповідаєш про якусь подію. Або де ти зараз знаходишся, або, можливо, в студії і так далі. Діти такі, і це стендап? Кажу, так, так. І стендап корисний не тільки для телеведучих, журналістів, для блогерів також.
Звичайно, ну класно.
Коли ти себе пишеш, ось так от селфі робиш, це стендап.
Це стендап. І вони це для себе відкрили. Вони постійно відкривають для себе щось нове. А мені дуже сподобалося, що в таких речах, як журналістська етика, здавалось би, ну, більш-менш таке складне. Часом складне навіть для дорослих поняття, бо не всі розуміють, що таке журналістська етика, як правильно бути журналістом. А діти давали такий фідбек, коли вони все розуміли правильно, що можна, що не можна, як має вести себе журналіст. І це вражає. Мені здається, зараз молодь, оце підростаюче покоління, воно дуже освічене. Хоча кажуть, що вони в телефонах, в інтернетах, вони неймовірно круті.
Вони круті, вони круті, ну реально.
І це дуже приємно. Скажи, будь ласка, а чи плануєш ти продовжувати тримати якийсь контакт, зв'язок з цими дітьми після того, як медіашкола закінчиться?
Так, звісно, я хочу цього Дуже хочу цього, і у мене є такі наміри, щоб підтримувати, звісно, не закривати, не закривати цю групу, ні, ні, ні в якому разі. Навіть а, я про життєвий свій такий період розкажу, коли там наша команда, котра працювала з дітьми, а, якось там тимчасово припинили а, цей проєкт. Ми сказали, ми дітей не кинемо. І ми безкоштовно декілька місяців пропрацювали з дітьми. Тому що, ну а як так? Як їм пояснити, що, вибачте, ми вас е, ось е, якийсь час покружили, а як далі? Ну, для них це життя. Ні, так не можна.
А зараз ти з тими дітьми, з якими ти там працював, і підтримуєш зв'язок?
А, так, так, з більш старшими, там, котрим вісім-десять років, переписуємось у Telegram, в Instagram, там один, один, один одному лайкаємо щось, якісь світлини, відео. І, звісно, ти такий, коли там щось писати після чергового обстрілу, і ти такий, угу, мене читають чиї діти. І трошечки фільтрують.
Про це треба так пам'ятати завжди, і ми завжди тут на телеканалі D один пам'ятаємо про те, що ми працюємо з дітьми, і їм треба давати інформацію зрозуміло, але з певною, звісно, трошки м'якістю. Не так, як дорослим, бо це діти. Так вони нас сприймають не як якихось вчителів в школі чи ще щось. Вони нас сприймають як людей з телевізору, які з ними спілкуються, які їм допомагають. Це трошечки інша штука, ніж викладачі десь. Але треба вміти правильно підтримувати оцю таку, я не знаю, стійку серединочку, щоб ніде, не дай Боже, не переборщити, і щоб все, і щоб діти залишилися з приємним відчуттям після всього цього. Я також не хочу ніколи кидати своїх дітей, я буду з ними спілкуватися, ну, скільки тільки зможу.
І знаєш, хотілося б ще зауважити такий момент. В мене під час тренінгу мого стендап, це також вміння поводити себе перед камерою, а також це наш інструмент, це дихання і артикуляція. І коли ми робимо дихальні вправи, це там гімнастика Стрельнікової, ну ти ж знаєш, да?
Угу, угу. Їм все так подобається.
Робота, робота діафрагми. Боже, як вони починають ржати на початку. Що, ну, якісь там недолугі ці вправи, там хі-хе-ха,
А потім у кожному інтерв'ю вони згадують про те, як це було цікаво. Ми дихали діафрагмою. Ви уявляєте, ми дихали діафрагмою. Ну це...
скоромовки на артикуляцію, вони також там це згадують.
Так. Оці вигуки всі, як вони до них спочатку сміються, а потім розробляють вже свій голос. Якось так. Молодці. Я гадаю, що цей проєкт вартий уваги не лише нашої зі Стасом, а не лише цих дітей та їхніх батьків, а кожного свідомого громадянина України. І я вважаю, що якщо є така можливість у вас вдома десь комусь в чомусь допомогти, де ви можете знадобитися, Будь ласка, користайтеся цим моментом. Завжди пам'ятайте, що навколо вас є люди, для яких ви може, можете стати прикладом, для яких ви можете стати якимось, я не знаю, таким ідеалом того, до чого людина може йти довго-довго все життя. Завжди про це пам'ятайте і ніколи не забувайте про те, що діти – це наше майбутнє, і від нас з вами залежить, у якій країні вони будуть жити. Стас, я тобі дуже дякую, що ти сьогодні до мене доєднався.
Дякую.
І я дуже чекаю вже, коли будуть виходити наші всі фільми, щоб всі їх побачили. І, звичайно, ми досі продовжуємо працювати. Дуже тобі дякую.
Дякую дуже.
Шановні глядачі, у нашій студії був куратор медіашколи MeD1a_skills, журналіст, ведучий, співак Стас Коновалов.